Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко. Вечір, романтична обстановка, свічки, тихо, <laughs> Київ тихий, все тихо. Без жартів ми не можемо і не зможемо. Ну що ж, бомблять, ну що ж, обстрілюють, ну що ж, страдаємо, але вночі сьогодні загинув новонароджений хлопчик внаслідок ракетного удару Росії по Вільнянську, по відділенню пологовому, по пологовому відділенню. 2 дні було цьому хлопчику. 2 дні від роду. Зачатий він був, ну, десь на початку, може, або перед самою широкомасштабною війною, або на початку вже перші дні війни. І ось мама носила його, лелеяла, виносила, винесла, народила. Народився хлопчик, батьки раділи, він прожив 2 дні, і хлопчика не стало. І це Росія. І це росіяни. І це хороші росіяни. Фейгіни, Латиніни, Шеврандовичі, Піонтковські. Я не знаю. І це коли наші починають розмовляти з ними на русском языке. А головне питати у них поради і питати їх ім'я. О, вибачте, не ім'я, а їхню думку. Ось думка. Ось зараз. 80% України без світла. Всі 3 атомні станції відключені. Пологові будинки, Маріуполь, пологовий будинок Вільнянськ, пологовий будинок Харків, лікарні, лікарні у всіх містах. У всіх, навіть в моїй Великій Новосілки, розбита лікарня повністю. Які спілкування? Друзі, які можуть бути спілкування? Які можуть бути взагалі поради від цих людей? Добрих, недобрих, поїхавших, не поїхавших, живучих там, не живучих тут. Вони нас ненавидять. І навіть якщо вони потім прийдуть до влади в Росії, нічого не зміниться. Нічого, друзі, не зміниться, щоб ви розуміли. Через деякий час буде такий же самий Путін, або Мутін, або Шмутін, або ще хтось.
Немає добрих русських. Немає, повірте. А ми витерпимо. Ми продержимо стрій, ми протримаємося, ми будемо при свічках. Все у нас буде добре, тому що ми допомагаємо армії, ми допомагаємо один одного, ми шануємо один одного, окрім невеликої частинки людей. Так от я хочу виразити щиру подяку за те, що ви донатите, допомагаєте як каналу, як нашим зустрічам, так і нашим військовим на самому передку. На самому передку сьогодні наша команда там. Я не їздю, але їздять наші хлопці, і вони попали і під обстріл, і тікали, і машину пошкодили, і так далі. Але вони будуть їхати. Завтра поїдуть на іншій машині. Знову поїдуть. А я дякую, ось був невідомий переказ 22 листопада в 17:30. Не знаю хто. Хрущовій Тетяні, Костенка Світлані, два перекази, Луцевич Оксані, Мельник Ольга, Тищенка Наталії, Астафійчук Лілії. Щиро вам дякую. Щиро. Ми допомагаємо армії, ми допомагаємо собі перемогти. І ми переможемо. На жаль, це буде довше. На жаль, це буде трохи. Ми допоможемо всім. І всі чекають нашої перемоги, як чекає Казахстан, який сьогодні на ОКДБ, де там вони опять будуть зустрічатись. Я не знаю поведінку Казахстана, я не знаю, як буде себе вести Азербайджан і всі інші, це ОДКБ. Але вони зустрічаються в Єревані, де там проходять мітинги, де люди протестують. А на російському ТВ-каналі у Соловйова Помьота вони кажуть: покінчимо з Україною, наступний буде Казахстан. Там такі ж націоналістичні прояви. Це Росія. Тому я кажу, не буває. Не буває гарних, не буває добрих. А ви прямо зараз, якщо можете, підпишіться на канал в Ютубі, тому що Facebook все падає і падає. Натисніть дзвіночок. Я знаю, половина тих, хто мене дивляться, не підписані на каналі. Підпишіться, друзі. Підпишіться на канал в Телеграмі Ляшенко Главне. Лайкайте, подобаєчку, пишіть будь-які коментарі. Дякую вам. І Великобританія передасть Україні додатково ще 3 гелікоптера Сікорський С-61, Sea King та 10 тисяч артилерійських боєприпасів. Це додатково до нового пакета, сказав міністр оборони Бен Уоллес. Так що, друзі, нас не кидають.
Хоча спочатку було не дуже. Що сказав Борис Джонсон в інтерв'ю одній газеті, да, що було спочатку. От як воно йшло, да? Телеканалу CNN, вибачте, не газеті, а телеканалу CNN. Так він сказав, що німці, а вони взагалі чекали 2-3 дні, 4 максимум, і вони були готові, хай Україна падає, хай Україна буде. Німецький уряд на чолі з Шольцем, вони взагалі не хотіли нічого, хай буде. Французи, вони не вірили, що піде Путін на Україну. Ну, ось не довіряли. Тому його дзвонили. Я не знаю, може і зараз вони ще дзвонять. Я не знаю, що вони роблять. Але Шольц свою думку змінив кардинально. Кардинально змінив свою думку. Драгі, що був бувший прем'єр-міністр Італії, він також був згоден, хай Україна буде в Росії, де й все, хоч губернію. Але він змінив свою думку. Тут питання по Макрону ще є, хоча Франція нам допомагає. Допомагає і допомагає непогано, друзі. Довільно таки непогано. Ну що, Росію не запрошують на Мюнхенську конференцію по безпеці в 23-му році. Просто не запрошують. Російська влада не запрошена на конференцію з безпеки. Що сказали ті, хто буде цю конференцію проводити, устроїтелі? Ми не станемо надавати їм платформу для пропагування своєї хибної стратегії. Ми не хочемо обговорити майбутнє Росії з лідерами російської опозиції та людьми, які перебувають у вигнанні. Їхні голоси мають бути почуті. Ми хочемо, вибачте, ми хочемо обговорювати. Ну я би і з ними не обговорював. Ні з ким, тому що росіяни, вони такі ж самі. Що сказав Данилов? Ні ваші бомбьожки пологових, ні відсутність води, ні відсутність світла, ні ваші ракетні обстріли. Ніщо нас не заставлять йти на переговори. Нема сенсу, друзі. Вони прийдуть і знищать нас. Навіть ми зараз заключимо мир, навіть ми підемо на якийсь їхню, от навіть, допустимо, вони все одно прийдуть і знищать половину наших людей. Це ж, ну що це не видно? Коли сьогодні вночі вони не тільки пологовий будинок в Вільнянськ, вони і поліклініку в Куп'янську обстріляли на Харківщині. Там же їхні були люди. Вони ж там були 7 місяців. І вони їх зараз обстрілюють.
Оце вам Росія. Оце, друзі, вам Росія. Хотів поговорити про Києво-Печерську лавру і про все інше. Мабуть, буде, коли світло появиться. Не знаю, коли появиться, як буде. Світло світлом, води хотілося б. Без води мені стається ще тяжче. Але, друзі, не можна устраювати мітинги, як в Одесі. Виходити. Да, як кажуть, там щось, якась була несправедливість. Можливо, там була несправедливість. І я в це можу повірити, друзі, що там була несправедливість, і вона існує і у нас ще. Що тут не було 3 доби, а поруч будинки світились, так є скрізь. Але це не значить, що треба вийти, устраювати демонстрацію на проїжджій частині, а не піти до влади, як уже ви хочете, друзі, вийти. Ідіть в Одеську адміністрацію. Адміністрацію обласну, адміністрацію міста і так далі. Ви ж обрали, міського голову обрали, міських депутатів. І так скрізь. Так скрізь. Не можна зараз заважати іншим людям. Я завжди це казав, перекриття дорог – це є ворожий акт. Навіть в мирні часи, навіть в будь-які часи. Перекриття дорог – це є ворожий акт ворожо настроєних людей. Ідіть до влади і там вимагайте. Ну, ось такий сьогодні короткий буде романтичний вечір, друзі. Пройшов. А що ж, ми витерпимо. Я впевнений в тому, що ми витерпимо. А як живуть на окупованих? Я знаю, як там живуть. Як живуть в моєму містечку. Уже 8 місяців, навіть 9. Там різні люди є. Там є колаборанти, там є українці, там є просто люди різні, там є діти. Але вони <laughs> практично, ну не 9, а 7 місяців без води, без світла, без магазину. Там не працює взагалі нічого, щоб ви розуміли. Нічого. От хтось думає, та ні, там ж нічого. От із того, що працює будь-в якомусь селі, хоча б якийсь там сільмах, там, чи може, я не знаю, що там може ще працювати, чи автобус інколи приїжджає, там нічого не працює. Взагалі, ні сільмаха, ні автобус. Там тільки волонтери і одна людина їздить туди.
як магазинчик, одна людина два рази, здається, на тиждень. Да, ще хотів сказати, друзі, це дуже важливо. Напередку, особливо в нас в Донецькій області, зараз забороняють встановлювати буржуйки. А чому забороняють? Це ось хто додивився до цього, розпространяйте, щоб люди це чули, щоб люди це знали. Тому що якщо тепловізор там на кілометр, на півтора кілометра, ворог трубу определяє тепловізор, навіть якщо це в бліндаже, і на цю трубу йдуть вистріли вже багато. Ну, я б не сказав, що дуже, але, на жаль, біля 3 чи 4 бліндажів отак було поражено. І попадання точне. Це буржуйки, які видають тепло. Там починають їх забороняти на передній лінії. Тільки мінімум друга, третя. Все. Не можна. Тому будьте акуратні, будьте осторожні, будьте уважні, друзі. Все. На це все. Дякую. До завтра. На телефон знімаю, подивимось, що буде завтра. Країна переможе.